Привіт! Це «Чотири стіни» – програма для тих, хто задля добробуту своєї оселі прагне осягнути неосяжне. І я її ведучий Андрій Аганесов. Сьогоднішній випуск програми святковий, точніше передсвятковий. На носі Геловін, День усіх святих. Перед святом, як і кожен справжній господар, я буду наводити лад у домі. Хто врятує, якщо вас кури загребли? Де взяти чоловіка на прокат? Навіщо потрібно чистити подушки? До приходу гостей маю лише кілька годин, а роботи ще не початий край. І прибирання – це лише верхівка айсбергу. Свої сили я оцінюю тверезо. Востаннє я прибирав давненько. Та й прибиранням це, як на те не назвеш. Так розпихав речі по шафах та витер пил, звичайно, там, де його було видно. Тож генеральну чистку своїх чотирьох стін я у, навряд чи подужаю. Добре хоч для таких заклопотаних людей, як я, є спеціально навчені люди, які за помірну платню зроблять усе, чого не хочемо або не можемо робити ми.
В улюбленій кухні безлад, а боротися з брудними стінами та мийкою не маєте сил? Викликайте професійних прибиральників, їх ще називають клінерами. І вже за дві години, доки мийних засобів та пилососів, розпочнуть прибирання у ваших чотирьох стінах.
Люди специально обучаются, они проходят тренинги, э, у них идет подготовка по химии, то есть они разбираются, какая химия для чего применяется и в каких условиях она применяется, в каких э, дозировках.
Беруться за все – від генерального прибирання квартири до ліквідації наслідків ремонту. На кожну чистку свій мийний засіб, а їх у мойдодирів десятки і десятки видів. Чистка квартири під ключ, де причепурять кожен сантиметр, обійдеться в середньому в двісті доларів. На великій площі від ста квадратів можете зекономити. Це вже буде десять гривень за метр замість стандартних п'ятнадцяти. Якщо ж вам потрібне скромніше прибирання, рахуйте самі. Квадратний метр вікна професіонали помиють за дев'ять гривень. Хімчистку меблів зроблять від тридцяти. А ось різні поверхні відчистять в середньому за десять гривень квадрат. Втім, бригадири чищення впораються і не з таким брудом. До блиску начистять квартиру після аварії, потопу чи пожежі.
Люди вызывают, мы снимаем сажу, убираем запах, то есть максимально э, доводим квартиру до первоначального вида. Вот, после потопов это, естественно, э, полностью уборка всей воды, вот, э, устранение, опять же, запахов, смотря э, какая вода была.
Клінери працюють за розкладом клієнта. На аврал приїдуть навіть вночі. Від температури на дворі та погодних умов тарифи суперприбиральників не залежать. А от за передсвяткове прибирання заплатите на двадцять відсотків дорожче.
Компания э, дает гарантию на выполняемые услуги, и в случае повреждения поверхности предмета или чего-либо, э, компания полностью возмещает или ремонтирует э, полностью все то, что было повреждено.
Якщо ж ви заробите статус постійного клієнта, яким можете стати вже за рік, отримаєте знижку. Швидко, чисто, якісно. Це для вас вже не гасло з реклами, а слова, якими згадуватимете клінерів.
Аж не віриться, лише година минула, а тут така чистота. Якби працював сам, то й за тиждень не впорався б. Що, сумуєш? Немає на тебе часу, в мене купа справ. Зараз прийде твоя нянька, а то тобі навряд чи буде до вподоби наша вечірка.
Знайомтеся, це Теодор, пустун, загальний улюбленець та окраса чотирьох стін. Дбати і про оселю, і про собаку господарі не встигають, тож чотири рази на тиждень Теді в руках професіоналів. Собачий гувернер робить акцент на розвитку м'язів та навчає пса командам.
Хорошо, красавец. Красавец. Ай, работяга, работяга. Давай, сюда, сюда, мальчик, сюда. Ай, умничка. Умничка.
Вигулювання собак – послуга для нас нова. Домочадців доглянуть і вдень, і вночі. Розклад вибирає сам клієнт. Тут навчать програми «Собака в місті», щоб ваш чотирилапий був не тільки розумним, а й не становив загрози для людей. Як собака потребує додаткових фізичних навантажень, відрядять вихованця до собачої тренажерної зали. Можуть навчити тварину і фокусів. Кількість та якість послуг від сезону не залежить. Бігати будуть так само активно. У фірмі «Характер» хвостатих студентів не дресирують, а виховують. Тому у вишколі тварини застосовують метод не батога, а пряника, тобто гри.
У нас есть э, полоса препятствий для перевозная для собаки, чтобы было веселее работать. У нас есть технологии байт-пулинга. Мы учим собаку ловить летающие тарелки. Мы учим собаку бегать по полосе препятствий и вообще полноценно жить, играться со своим хозяином.
До кожного вихованця індивідуальний підхід, тому беруться за навчання усіх порід. Щоб зробити з цуцика розумного пса, знадобиться біля чотирьох місяців, на дорослого піде більше часу.
Учим собак более, как, чтобы они были более социально воспитаны, чтобы знали, как реагировать на кошек, собак, людей мимо проходящих.
Чтобы не, не, стараемся, чтобы привыкли ко всему и ласково по возможности относились к окружающему миру.
Головна мета собачих лекцій – навчити барбоса спілкуватися з господарем. Якщо з комунікацією проблем немає та час від часу потребуєте консультації з різних собачих питань, можете звернутися за порадою до фахівців. Годинна консультація обійдеться в шістдесят гривень.
Активно выгулять собаку стоит э, в зависимости от количества раз в неделю. Если это раз в неделю или там до четырех раз в неделю, это шестьдесят гривен в час. Если это больше четырех раз в неделю, это пятьдесят гривен в час. Если это больше десяти раз в неделю, это получается сорок гривен в час.
Після такої науки ваш песик стане настільки розумним, що хто зна, ще й допомагатиме вам по господарству.
Кажуть, справжня жінка повинна вміти робити принаймні три речі, так би мовити, з нічого. Приготувати салат, зробити зачіску і вчинити скандал. Чоловіки теж мають програму мінімум: знайти привід затриматися на роботі, приготувати коханій жінці сюрприз і полагодити кран. Схоже, з останнім в мене найбільші проблеми. І чому це сталося саме сьогодні? Бачу, доведеться мені викликати жеківський спецназ.
Той, хто вигадав житлово-експлуатаційні контори, або ненавидів людство, або просто не уявляв, як вони працюватимуть. Критикувати ЖЕКи вже навіть якось не цікаво, та й, прямо скажемо, банально. Теж собі новина – двірники, сантехніки та електрики не хочуть працювати. Не зробиш сенсацію із того, що вони деруть втридорога за роботу, яку повинні виконувати в межах своїх службових обов'язків. А от справді незвичним є те, що із цієї кризової ситуації з'явився вихід. Тепер до ЖЕКів можна не звертатися. Але й самим міняти крани, ремонтувати люстри вчитися не треба. При цьому роботу буде зроблено, та ще й якісно і недорого. Віднедавна на ринку з'явилися альтернативні побутові служби. В народі їх називають «чоловік на прокат». І спектр їхніх послуг дуже широкий. На всі руки майстер може поміняти замок, повісити люстру, відремонтувати розетку, просверлити дірку в бетонній стіні, приладнати поличку і так далі і тому подібне. Причому доступні ці послуги практично кожному.
Услуги стоят в зависимости от времени полчаса двадцать пять гривен. Мы стараемся делать все быстро и качественно.
Як зізнаються майстри, їхні послуги мають попит не лише серед жінок. Багато чоловіків просто не мають часу на усунення домашніх недоробок. А іноді нефахівець може тільки все зіпсувати.
Самостоятельно сантехнику ремонтировать противопоказано. Было очень много случаев, когда э, в- просто человек снимал какой-то прибор, текла вода, э, он не знал, что делать, топил соседей и получал с- через суд и так далее большие издержки. То есть всегда надо п- п- вызывать специалиста.
Пиляти власного чоловіка, щоби він нарешті полагодив вимикача, чи викликати чоловіка на прокат – вирішуйте самі. Обидва варіанти кращі за знущання жеківських суперменів.
Краще я приберу звідси килим, знаю я цих гостей. До речі, екологи радять зовсім відмовитися від одягу для підлоги. Бо, як вони стверджують, це найнебезпечніше місце в оселі. Килим накопичує усе, що заноситься взуттям, розсипається на підлогу чи залітає до квартирки. Якщо ж позбавлятися килима шкода, треба принаймні проводити регулярно вологу чистку. Традиційне вибивання малоефективне, бо вся хімія міцно прикріплюється до поверхні електростатичним напруженням. Та килим не єдина загроза здоров'ю у наших чотирьох стінах. Є ж іще подушки.
Якщо вам постійно сняться страхіття, варто відмовитися від їжі перед сном. Або ж почистити подушку. Всотує вона щоночі майже кілограм рідини, яка випаровується з нашої шкіри. А ще мікроби, які видихаємо. Тож фахівці радять щодня міняти наволочку, а щороку чистити саму подушку. Прати її неефективно. Знищити всі мікроби можна тільки в хімчистці. І обирати її потрібно ретельно. Найкраще орієнтуватися на рекомендований друзями чи знайомими заклад. А як прийдете туди, насамперед вимагайте пральної угоди. Вона захистить ваші права, якщо чистка буде неякісною. Далі дізнайтеся, чим чистимуть. Використання хімікатів неприпустиме, бо ж потім щоночі ними і дихатимете. Перепитайте й про спосіб чистки. Він може бути сухим, вологим та сухим і вологим водночас. Спеціалісти радять останній. Лише він ефективно оздоровить подушку.
Сухая чистка – это на первом этапе. Сначала убирается пыль, труха, потом мелкий и крупный мусор, потом идет пропарка на втором этапе, э, температура триста шестьдесят градусов, потом перо моется, обрабатывается ультрафиолетом, сушится и в новые напернички наполняется.
Щоб бути впевненим, що вас не надурять, попросіть, аби подушку зважили до і після чистки. І не зашивали напірник. Так на власні очі зможете пересвідчитися, що всередині пір'я з вашої подушки. Пам'ятайте, після всіх процедур подушка дещо полегшає за рахунок бруду. Натомість потішить об'ємом.
Самая идеальная вот набивочка для подушек, перин и одеял – это пух и перо водоплавающих птиц, то есть гусей, уток. После чистки такая пухоперьевая смесь в объеме увеличивается, э, подушечки из двух даже может получиться три.
Усі гігієнічні процедури заберуть у вас менш як годину часу і обійдуться в середньому у тридцять гривень. А на чистій подушці ваш сон буде солодким та міцним. Тож гарний настрій вранці вам гарантовано.
А от гарну вечірку моїм гостям буде гарантовано лише тоді, як я подбаю про їхнє частування. До їхнього приходу залишається година, тож є час, я можу встигнути зробити щось особливе сам. Наприклад, мою улюблену піцу.
Ну ось, тепер, доки прибиратиму ще й на кухні, на кулінарію часу не залишиться. Доведеться обійтися піцею на замовлення. І сили зекономлю, і гроші. До речі, гроші можна зекономити ще й на ремонті. Яким чином? Для цього потрібно знати, яких майстрів не можна наймати на роботу.
Насамперед, перед початком ремонту треба визначитися, що ви хочете зекономити – час чи кошти, бо заощадити реально лише на чомусь одному. Іншим доведеться пожертвувати. Вам шкода грошей або їх просто обмаль, тоді по максимуму робіть усе самі. Що зможете – зачищайте, що вдасться – приклеюйте, що вийде – фарбуйте. Так заплатите тільки за матеріали. А на роботи, що потребують високої кваліфікації, винайміть майстрів. За відсутності прораба їх доведеться контролювати самотужки. Іноді навіть, як то кажуть, стояти над душею, але ваш бюджет відчує ці жертви. Виграєте до тридцяти відсотків вартості робіт. Якщо ж час для вас цінніший за гроші, звертайтеся до спеціалізованої фірми. Там вам нададуть дизайнера, інженера-будівельника, прораба, чию роботу доведеться оплатити. Проте ви будете впевненими, що ремонт зроблять професійно і з гарантією від будь-яких неприємних несподіванок.
Серьезные компании, которые работают много лет на рынке, они вам сразу скажут срок, за который будет делаться ремонт, плюс-минус, ну, буквально две-три недели. Э, Скажут сумму приблизительную при том или ином варианте дизайна. Что-то можно сделать подешевле, где-то лучше не экономить. То есть хорошие строители предлагают эти варианты и, в общем-то, помогают вам где-то и сэкономить деньги.
Не розраховуйте, що вам переклеять шпалери в одній лише кімнаті або поміняють плитку у ванній. Ремонт у маленькому приміщенні для компанії невигідний, і вони за це не беруться. Тож позаяк варіант «зроби сам» вам не підходить через брак вільного часу, доведеться шукати по знайомих майстра, який погодиться на маленький обсяг робіт. А от з усією квартирою ласкаво просимо. Відремонтувати квадратний метр житла через фірму коштує в середньому сто п'ятдесят доларів. Тут і планування, і підготовка приміщення, і внутрішні оздоблювальні роботи. Причому, що більшу площу ви ремонтуєте, то дешевше це обійдеться.
Если откинуть инженерные моменты, а брать только работу внутри помещения, то может занять на квартиру вот в среднем три-четыре комнаты до ста метров квадратных порядка полтора месяца. Если э, при этом сопутствуют еще моменты э, инженерии, это может занять и до трёх-четырёх, а то и полугода.
Отже, якщо ви вирішили встановлювати сантехніку, проводити опалення або монтувати кондиціонер, ваш ремонт відчутно затягнеться. Але хоч би скільки часу він тривав, не полінуйтеся регулярно навідуватися на об'єкт. Все ж таки, це ваша квартира, і вона має виглядати саме так, як ви собі намріяли.
За всією метушнею мало не забув про головну окрасу вечірки. Святкуватимемо Геловін, тож без традиційного гарбуза не обійтися. Напевно, спочатку зрізаємо капелюшка. Ні, сам я длубатимусь у ньому до наступного року. Доведеться і цю роботу перекласти на плечі професіоналів, чи бодай спитати їхньої поради. Взагалі-то ми боїмося мишей, павуків, висоти, ангіни, потрапити під машину, не знайти гарну дружину. Лише в Хеллоуіні нас нічого не лякає, ну зовсім нічого. Хіба що трішки, аби не знудитися. Певно, саме тому відзначати переддень тридцять першого жовтня, День усіх святих, улюблене свято західних дітлахів, стало веселою традицією української молоді. А починалося все так. У дев'ятнадцятому сторіччі Геловін привезли до Америки переселенці з Ірландії та Шотландії. Чому ж символом цього свята є гарбуз та відьма на мітлі? Вважають, що цієї ночі відьми крадуть гарбузи з городів селян, щоб влаштувати останній цьогоріч шабаш. Відібраний у відьми гарбуз вичищають і всередину вставляють свічку, щоб цей ліхтарик відлякував від вашої домівки злих духів. Тож гарбуз потрібно заздалегідь придбати на базарі, щоб на Геловін не залишитися без рятівного вогника. Подивіться, який симпатичний гарбузовий ліхтарик у нас вийшов. Стережись, нечиста сила. А як ще можна в цей день прикрасити свою оселю?
Есть очень много разных декоративных паутин, а также тыквы, это для искусственно для ленивых людей, также и много разного другого декора. Ну, в общем, сейчас мы начнем и все увидим.
У наш час на Геловін люд жартує як може. Виряджається у веселі костюми, влаштовує маскаради й паради, а також домашні вечірки з обов'язковим конкурсом маскарадного вбрання та киданням один в одного сирими яйцями.
Очень много разных элементов есть. И это уже по фантазии людей. При- Хэллоуин, он не придерживается ни к чему. Праздник проходит осенью, у нас есть вот такие листики, мы просто произвольно посыпаем.
Так. Так, отак, да?
Да, все, и у нас создается осеннее настроение.
Додає такого осіннього настрою.
Можно создавать это самому в домашних условиях.
З усіх сучасних свят Геловін, певно, найеклектичніший. Він є дивовижною мозаїкою забобонів, фольклору та культурних традицій багатьох країн. Звичайно, ви можете запитати, як усе це стосується нас. А ніяк. Просто це зайвий привід влаштувати у своїх чотирьох стінах веселу вечірку. Як вчасно я впорався, хоча насправді все це робив не я. Та ми про це нікому не скажемо. Нехай друзі здивуються моїм господарським талантом. А ось і вони. Тож мушу прощатися з вами. Завершується програма «Чотири стіни». У наступному випуску ми вам розповімо усе про каміння. Для стін, підлоги, меблів та каміннів. Природне, штучне та дорогоцінне. Тож зустрінемось наступної суботи. Бувайте!
Твій ніжний шепіт, мій теплий погляд, такий солодкий поцілунок. Любити масло – це тульчинка.
Наташа, ты спортом занимаешься? Нет, откуда время? Может, диета или голодание?
Тебе нужен идеал.
Где ж его взять?
В аптеке, моя дорогая. Я бросила курить и не поправилась, а Маринка после родов на двенадцать килограмм похудела. Идеал – это натуральный препарат, без побочных эффектов.
Идеал. Натуральная формула, удобное применение, эффективный результат.
Попробуй идеал, и у тебя получится.
двадцять восьмого та двадцять дев'ятого жовтня у Київському палаці спорту о десятій годині пройде перший відкритий чемпіонат Європи з кіокушинкан карате, найлютішому карате планети. Школу цього мистецтва боротьби проходять кращі бійці світу. Генеральний партнер – Міжнародна науково-виробнича корпорація «Веста», генеральний медіапартнер – Перший національний. Уперше за межами Японії відкритий чемпіонат Європи з кіокушинкан карате. Повний контакт. двадцять восьме та двадцять дев'яте жовтня, Київ, Палац спорту, десята ранку. Наступної неділі програма здоров'я присвячена розв'язанню психологічних проблем у дітей, лікуванню стресів та вправам для релаксації всього організму. Будьте впевнені у своїх силах разом з нами. Відчуйте життя сповна. Партнер програми «Диклак Гель».
Спонсор показу торгівельна марка «Давній рецепт». Давній рецепт. Таємниці життя.
Не лишайте себя радости передвижения на собственном автомобиле, потому что из всех человеческих радостей и слабостей это одно из самых неповторимых ощущений. Немаловажным фактором, влияющим на комфорт и безопасность нашего передвижения, является выбор наиболее подходящего типа размера шин.
Партнер програми – компанія «Беларій». Твоя перемога над бездоріжжям.
Україна мислить, аналізує, радиться. Різні погляди, бачення і єдина мета. Місце, де усі гілки влади разом. У програмі «Рада» політичний підсумок тижня. Щосуботи на Першому національному. Федерація футболу України та Професіональна футбольна ліга України представляють. Футбол у серці кожного. шістнадцять команд з усієї країни. тринадцять міст нашої держави. Союз Віктан, чемпіонат України з футболу. Дніпро, Металург Запоріжжя. Пряма трансляція двадцять дев'ятого жовтня о вісімнадцятій. Офіційні спонсори чемпіонату Дніпро та Українська гірничо-металургійна компанія. Титульний спонсор чемпіонату України з футболу Союз Віктан. Контрольний пакет на владу, стратегію, відповідальність. Коаліція, парламент, уряд. Нова філософія економіки, приватизації, державотворення, ризики і перспективи. У чиїх руках золота акція? Контрольний пакет на Першому національному щосуботи.
Київстар – титульний спонсор національної та молодіжної збірних команд України з футболу.
Футбол – свято життя. Щопонеділка найоперативніша та найактуальніша інформація про головні події улюбленого виду спорту. Інтерв'ю, коментарі, огляди та зустрічі з відомими особистостями. Аналітична програма «Наш футбол». Щопонеділка в прямому ефірі на Першому національному.
Нервне. Найкраща в наш час.
Земляк твій, Григорій Сковорода. Який співун і розумний. Матушка цариця до нього поблажлива.
У його особі вітчизняна культура мала оригінального мислителя і письменника.
Грозный царь, о смертный, чем ты лепший от хлопа? Альбо ты не тая ж материя.
Він виступив як виразник ідей гуманізму, свободи особистості.
Так думаете о простом народе вы? Там! Простой народ спит, но всякий сон есть пробудный.
Кіно ю ей представляє двадцять восьмого жовтня фільм «Григорій Сковорода». Державна комісія єдиного часу та еталонних частот України повідомляє, на території України запроваджується зимовий час. У неділю двадцять дев'ятого жовтня о четвертій годині ранку стрілки годинника переводяться на одну годину назад.
Вітаю! Сьогодні в програмі «Зелений коридор» ви побачите, як митники стрибають через скакалку та бігають в мішках. На кордоні таке не щодня побачиш. Також подивіться, як митники без спортивного знаряддя спритно затримують несвідомих громадян та свідомих контрабандистів при спробі вивезти коштовні артефакти за межі держави. Далі про таке. Головні пові...